Ситуацію на сході України, відсутність ефективної державної політики щодо фактично окупованої території частини Донеччини та Луганщини з метою запобігання корупційних складових та з метою подолання незаконної торгівлі, керуючись статтею 43 частини України Закону України про місцеве самоврядування України, зачитаю вам текст звернення. Будь ласка, уважно послухайте. Президенту України, Голові Верховної Ради України, Прем'єр-міністру України щодо визнання тимчасової окупації території України Російською Федерацією. Ми, депутати Хустської районної ради, висловлюємо глибоку занепокоєність з приводу відсутності державної політики щодо фактично окупованої території частини Донеччини та Луганщини. Внаслідок відсутності чіткої політики стали можливими торгівля з окупантом, яка здешевлює окупацію країні окупанту. Закликаючи світ посилити санкції проти Росії, Україна не має права торгувати з вбивцями наших людей. Фінансування підприємств на окупованій території, які працюють виключно з дозволу окупаційної влади, незалежно від місця реєстрації підприємств, бо контролювати будь-що на окупованій території може лише окупант. Невизнання відповідальності Росії за розпочату війну проти мирної України, оскільки протягом 3 років не визнана окупація, а Росія зникає з офіційних документів уряду України як джерело війни. Більше того, затверджений 11.01.2017 року розпорядженням уряду план заходів, спрямованих на реалізацію деяких засад державної внутрішньої політики щодо окремих районів Донецької та Луганської областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, передбачає фінансування підприємств на окупованих територіях. Така політика держави викликає обурення людей, проявом якого стала блокада добровольцями торгівлі з окупованими територіями. Люди, які у 2014 році захистили державу, що не мала спроможності захистити себе, своїх людей, через 3 роки війни знову виконують функцію держави та зупиняють ганебну торгівлю з окупантом, яка збагачує олігархів по обидва боки передової та допомагає Росії фінансувати окупацію. З огляду на це звертаємося до Верховної Ради України з закликом визнати Росію окупантом та заборонити торгівлю з тимчасово окупованими територіями на рівні закону України. До Кабінету міністрів України з закликом скасувати розпорядження уряду від 11.01.2017 року про затвердження плану заходів, спрямованих на реалізацію деяких засад державної внутрішньої політики щодо окремих районів Донецької та Луганської областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. До Президента України з закликом підтримати визнання російської окупації та заборону торгівлі з окупантом. Прошу підтримати дане рішення і підтримати і направити до Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України звернення щодо визнання тимчасової окупації частини території Донецької та Луганської областей України Російською Федерацією. Звернення додається: контроль за виконанням цього рішення покласти на виконавчий апарат Хустської районної ради. У кого які будуть зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому дане рішення. Да, Михайло Матвійович.
Шановні присутні, я пропоную, не розуміючи смисла даної політичної заяви, просто за неї не голосувати. Що за собою тягне визнання окупації? Тягне те, бо я вчора з деякими депутатами говорив, вони розуміють так, що визнаючи територію окуповану, прекратиться війна, не будуть нас призивати, віддадуть ту територію тим окупантам і все на цьому крапка. Не будуть наших дітей, онуків призивати в армію. І йти служити туди на війну, по суті діла. На самом деле, визнаючи територію окупованими, ми самі даємо підстави призивати далі безконечно ще й моїх онуків на війну із визволення окупованих земель. Як хочете, так поступайте. Моя пропозиція, от і бачення, от таке от.
Шановні депутати, ставлю даний проект рішення на голосування.
Дякую.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Наші люди заробітчани, як ся до них далі відносити будуть, коли Закарпаття там не чекають Росію? Нащо нам ся там мішати, де не треба?
То не йде в Росію, то се
Не в Росії, а ти думаєш, що вони не.
За 20, проти 0, утрималось 3, не голосувало 8. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати, за підтримку. Слідуюче питання порядку денного різне. У кого є які бажання виступити, пропозиції?